Я не буду казати, що вона чудова, прекрасна, неймовірна. Вам би могла таку історію розповісти сусідка. Господи, люди, де ви на це вчились? Вірю кожному слову. Півсвіта плаче, півсвіта скаче. Ну, це буде просто сюр. В общем, давайте так, з піончиками. Зараз я буду ще більше плакати. А, мені сподобалось. Вот. Я думаю, я вам краще, ніж анотація розкажу. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Я сьогодні хочу зробити відгук на оцю книжечку. Це Олена Пшенична «Там, де заходить сонце». Це видавництво «Лабораторія». Ви знаєте, стікерів мало, але знаєте, просто із-за того, що я не хотіла перериватись читання на жодну мікросекундочку, щоб наклеїти той самий стікер. Ви знаєте, настільки така жива, крутезна історія, історія, яка трапляється, принаймні зараз, дуже-дуже часто. І, в принципі, Олена Пшенична, вона описала, ви знаєте, як в житті. От як вам би могла таку історію розповісти сусідка, вам би могла таку історію розповісти якась попутниця десь там в потязі чи навіть в маршрутці. Знаєте, ця історія просто можна назвати одним словом – вірю. Вірю кожному слову. Давайте я прочитаю анотацію, ну, я думаю, я вам краще, ніж анотація, розкажу. Вірі Тихій, 72. Вона колишня вчителька української мови, яка навіть уявити не могла, що опиниться в будинку для літніх людей, куди її привезе єдиний такий коханий син. Але влітку 22-го року Віра Петрівна залишилася зовсім сама. І син Толя кожен день у роз'їздах. Він волонтерить, а невістка з онуками поїхали за кордон. Можливо, з хворим серцем і небезпекою навколо дійсно ліпше побути тут, під цілковитим наглядом працівників будинку і компанії сивих однолітків. Та замість відкритих, гостинних стареньких жінка зустрічає зранених, колючих стариганів, які з дня на день просто спостерігають, як їхнє життя, наче сонце, заходять за обрій. Що приховують ці самотні старечі серця? Боже, вибачте, <laughs> у мене просто мороз по шкірі, дуже важко читати такі речі. І які труднощі здатна витримати материнська любов. Там, де заходить сонце, книга «Пластир» на кожну зранену душу і водночас незвичайно чесна оповідь за життя на його заході. Ви знаєте, повністю згодна з анотацією, просто з кожним словом.
Мурахи по шкірі, просто нереально крутезна річ. Давайте коротенько. Була собі Віра Петрівна, бабуся, да, 72 роки. Вона жила з сином, у них був такий, ну, приватний будинок, спільний двір, в общем, і мама жила, начебто, знаєте, при сині, але вона була в окремому такому, ну, будиночок маленький, а, ну, син з дружиною, з дітьми жили, ну, в іншому будиночку, двір спільний, все спільне. Вот. Ну, як то кажуть, ніхто нікому не набридав. У мами хворе серце, бо, ну, в принципі, літня людина, 72 роки. Потім почалось широкомасштабне вторгнення. І син з першої там, да, секунди, хвилини, це, до речі, Київська область, ну, передмістя Києва, наскільки я зрозуміла. І, знаєте, ну, один із перших ударів цієї широкомасштабки прийняв саме Київ. І тут було дуже лячно, тут було, знаєте, всі ці барикади будували, я пам'ятаю це все, як у нас тут і ТРО було в нашому яблуневому парку. Це просто, це дуже лячно, чесно скажу вам. Продуктів немає, нічого немає. В общем, чим це все закінчиться, теж ніхто не знав. Знаєте, ну, дуже-дуже було такі, ой, страшні часи. І от син відправив дружину з дітками за кордон, щоб діти, ну, просто врятувати дітей, а сам пішов волонтерити. І до мами він, ну, мотався, мотався, знаєте, ну, кожну вільну хвилину намагався приїхати, але, ну, він розумів, що на фронті, ну, він потрібніший. І він мамі запропонував поїхати в будинок для літніх людей, як вона сама назвала, да, стардом. І там їй всі: тато, він тебе привіз, ти будеш тут доживати. Вона: ні, це мене син не такий, він мене забере. І вони такі, та наші так само казали. І от, знаєте, тут настільки круто прописані всі персонажі цієї оповіді, тут їх небагато, але вони всі, знаєте, от, просто якийсь зріз нашого суспільства. Тут і батько, який поховав сина з фронта, тут і жінка, від якої, ну, просто не захотіла доглядати діти і просто відвезли, хай там, да. Вот, тут і жінка, яка просто там була жахлива ситуація з дитиною, тут і переселенці, тут і, боже, і, до речі, тут саме оповідь теж іде в Кагарлику, да, це теж Київська область, тільки трішечки далі. Да. Я хотіла, я вже казала, я хотіла зняти тут на дачу на цю книжку огляд, но, знаєте, не треба, краще так, краще так. Просто, знаєте, буде дуже сильний такий дисонанс, краса Київщини, і розказувати те, що тварі, в принципі, як понівечили наших людей, душі наших людей, ці тварі паскудні.
В общем, давайте так, з піончиками. Вот. В общем, ви знаєте, я поставила 10 із 10, мільярд із 10 цій книзі. Просто, ну, бо менше я не могла поставити. Настільки крутезна оповідь. Я, знаєте, порівнювала на початку її з Марією Матіос «Мами». Ну, знаєте, тут трішечки по-різному. Мами там, ну, в принципі, там така звичайна жінка, така ватниця, така, знаєте, що я можу змінити в цій країні, я отут лікарка, медсестра в амбулаторії, в общем, ну, таке, знаєте, от, як всі скажуть, так і буде. І як вона пройшла саме шлях до такої українізації, до самоусвідомлення, що вона українка, ну, там треба вже, знаєте, я не знаю, під дві упаковки заспокійливого на мами робити відгук. Тому поки на цю. Але я ж кажу, тут, ну, дуже сильна річ. Вот, ой, зараз буду читати. Вот, як от це почалось. Ну, в принципі, так у багатьох почалось. І ось Толя вже гупає в двері. Мамо, вставай, війна. Ці слова ще довго звенітимуть у мене в голові. Руки стануть ватними, ноги теж. Ось Оля збиває... Зараз. Збиває їй тиск Боже, я вчора те саме компотрес привозила своїй мамі. Підкладає під ноги гарячу грілку, робить все, що завгодно, але тиск не збивається. Все навколо смердить страхом і корвалолом. Кров бухкає Вірі Петрівні. О, вибачте, Віра Петрівна. У скроні, серце калатає, війна. В общем, і чому син віддав її в цей стардом? Бо він каже: мама, я волонтерю, я не можу зараз, ну, і тебе глядіти, побудь там. Бо от тільки якось стабілізується, да, ми на перші місяці війни реально думали, що <laughs> влітку вже будемо в Чорному морі Азовському купатись. Потім там фінал, чим це все закінчилося. Ну, знаєте, давайте маленький спойлер. Ну, я не думаю, що це буде спойлер. Там дуже, ну, я не знаю, наскільки гарний фінал. Він, знаєте, він дає надію, він обнадійливий. Він настільки такий от, ну, прям от мені він був по серцю. От я вам чесно скажу, що я тут ще червоним помітила. Страшно відкривати. Тут от, за того пана, що я казала, що от він поховав хлопця, свого сина. Саме тут були, тут, до речі, авторка каже, як є тут от син загинув під Бахмутом. І як там, знаєте, от я вже це казала, коли огляд робила, ну, про покупки цієї книжки, чи прочитане я казала, вже не пам'ятаю, не суть. Що, знаєте, у нас всі такі воєнні експерти, перед тим ті самі люди були вірусологами, коли ковід був, а перед тим політиками чи політичними експертами, а перед тим ще економічними. В общем, у нас, і так дивишся по нікнеймам, одні ті самі люди. Думаю, господи, люди, де ви на це вчились? І от тут настільки от, ну, правдиво, настільки, ну от просто послухайте.
От ви сидите тут і тішитесь, як наші хлопці чортам цим вломили, розказуєте експертно, як треба правильно воювати, щоб ще більше вломить. А там голос Демидовича починає помітно тремтіти. Не менш помітно він його таки опановує, щоб продовжити свою думку. Це дається йому нелегко. А там пекло, і кров, і відірвані руки з ногами, і смерть. Бо кожен той міліметр землі нашої святої вигризають наші діти. Вигризають своїм здоров'ям і своїм життям. І поки ви тут сидите і потякаєте, їх просто зараз сотнями додому везуть в трунах, закритих сотнями. Слышите, Демидович, я все, конечно, понимаю, напрочуд делікатно, як для себе вилазить його монолог сусідка. То ми хіба винуваті? Ви що, не понімаєте, різко перебиває Демидович. Понімає він. Може, ви понімаєте, що як сидіти і не знати, де твоя дитина, яка вже тиждень трубки не бере. Ви чи понімаєте, як це стукати у всі двері в світі? І щоб тільки... вибачте, а тобі тільки знизують плечима і кажуть, чекайте, папаша, новин нема. Або ви понімаєте, як це за 2 місяці чекати на тіло, а потім упізнати те, що від нього залишилося, і то по малесенькому татуюванню на тому, що колись було твоєї дитини на плечі. Це ви понімаєте? Демидович, каже дуже обережно Віра Петрівна, торкається його руки, що тремтить так сильно, ніби на дворі не спека, а лютий мороз. Але Демидович не реагує. Здається, біль, який він довго тримав собі, летить з нього, як із жерла великого розкаленого вулкана. Демидович говорить гучно, а іноді навіть переводить на невластивий для себе крик. Чи може ви всі тут розумієте, що таке стояти над трупом своєї дитини і не могти на неї навіть поглянути, бо немає більше на що дивитися. Ой, в общем, зараз я буду ще більше плакати. Вот. В общем, ви знаєте, книга дуже вартісна, дуже, я дуже раджу вам її прочитати. Ви знаєте, ми можемо скільки завгодно казати, що війна десь там. Ні, війна в усій країні, війна в усіх, а не півсвіта плаче, півсвіта скаче. Я нікого не звинувачую, я просто сьогодні ранком почитала новини про чергову дискотеку. В общем, ви знаєте, дуже сильна річ. Тут настільки сильні історії у персонажів, тут настільки такий біль, там, ви знаєте, там, от ви, Віра Петрівна одній каже, ти не розумієш, що твої діти, типу, тебе тільки привели туди, здали, щоб не пенькатись. А вона така, та все я розумію, я все розумію. Знаєте, от оця от правда літніх людей, що вони розуміють, що діти від них відмовились. Там, я ж кажу, у інших, там дуже такий сильний епізод був з дітками на День Незалежності, коли там одна із жильців цього стардому вона втратила дитину і дуже жорстоко втратила там, ну, я не буду вже перечитувати. В общем, ви знаєте, я раджу цю книжку, вона настільки вартісна, вона настільки, я не знаю, вона, я не буду казати, що вона чудова, прекрасна, неймовірна, бо, знаєте, ну, це буде просто сюр, якщо, знаєте, порівняти зміст цієї книжки і моє прямо «а, мені сподобалось». Вот. Ні, цього не буде. Я просто вам скажу, що я вам дуже раджу цю книжку і дякую авторці, що набралася сили, написала, і лабораторії, дякую те, що видали. І ой, в общем, я ж кажу, пишіть в коментарях, хто читав, ваші враження, що ви думаєте з цього приводу. Знаєте, як би я хотіла, щоб такі книжки ніколи не були написані, бо щоб не було приводу їх писати. Вот. Щоб просто була нехай херня, якась дурня, а про те, щоб щось веселе, мирне і таке от, щоб ми насміялися і пішли обідати. Вот. Отак от. Тому, люди добрі, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, ми переможемо, бо вже такою кров'ю полили ту неньку Україну, що ми не можемо не перемогти, ми переможемо, все буде добре. А я вас всіх люблю, обіймаю, обіймаю.